Йду додому з роботи. Хоча зазвичай я з роботи йду раніше, але сьогодні трошки затрималася. Там, до речі, в попередньому відео вам показала, чого я сиділа на роботі так довго. Кому цікаво, перегляньте його. І зараз йду додому, напевно, телепаю камерою. Вам нічого, мабуть, не видно, але тим не менш. Тут поруч такий парк маленький, освітлений всюди, вже скоро липа буде цвісти. Але ще так достатньо на вулиці прохолодно. Такі зелені огородження. Хочу вам трошки показати, як тут облаштовані будинки, де живуть люди. Ось бачите, тут це баки для сміття, вони там заховані. Папір викидати. Потім різне сміття і біле сміття. У кожної людини, яка там живе в цьому домі, є ключик від смітника і кожен викидає. Так, вони всі закриті, туди доступу немає. Хто-небудь сміття не кине. Ну і, як бачите, немає урнів, немає смітників. От тут така якась... О, а, тут є смітник, бачите? Це біля входу в парк. А так, дуже часто не зустрінете смітник на вулиці, щоб папірчик викинути, насправді треба добре постаратися. Давайте зайду в парк. Трохи покажу вам, що тут. Що тут є, як тут все організовано. Я не сама, я з чоловіком йду, так що мені не страшно. Отам цвітуть дерева. Ось такий заїзд. І в парку дуже темно, страшно. Ось тут дитячий майданчик. Гірка, бачите, але тут, мабуть, вам нічого вже не видно. Тут пісочок скрізь і хотіла показати, але, мабуть, нічого не, не вийде. Тут є лавочки. До речі, е, як тільки ми приїхали в Німеччину, вперше дізналася про те, що тут прийнято, зараз, можливо, я спробую включити фотоспишку і вам покажу. Бачите, робити лавочки і їх е, присвячувати тим, хто помер. Ось тут пише ім'я людини, І ось така лавочка в честь цієї людини. І так, ось ці, ой, воно щось так, коротше, воно там нічого не видно через це освітлення, але вздовж дитячого майданчику є е, достатньо багато цих лавочок і скрізь, е, можливо, не на кожній лавочці, але на багатьох стоїть ось такий напис, кому ця лавочка присвячена. Ну і в парку трошки частіше смітники. Ми зараз йдемо, тут так темно. Темнота. Тут песик, песик, песик пошурував. Коротше, не знаю, ви тут нічого не бачите. <laughs> Я трошки більше бачу, але тут гарно. Я колись тут пройдуся днем, вдень ви напишіть, чи вам цікаво, і я покажу. Тільки вдень більше людей, і треба буде старатися, щоб не зняти, щоб не там часом чиєсь лице не попало у відео. Ну, принаймні всі так говорять, я не знаю. Може, це неправда. Кажуть, що не можна знімати людей без їхнього дозволу. Ось тут зупинка, ось така, бачите? І світлофор. Зараз ми нарушимо правила, напевно, і перейдемо вулицю на другу сторону. Всюди чистенько, дорожки прибрані. Ось тут велодоріжка, бачите? Тут оце велодоріжка, це дорожка для пішоходів. Дуже гарно, мені подобається так прогулятися після тяжкого дня, коли виносили мозок, люди, клієнти, всі на світі. Просто така розгрузка, така медитація. І ще прикольно, коли нема людей, нема нікого, просто собі йдеш. Ну, головне, щоб не було страшно. Такі люди собі на балкончиках там ліхтарики поклали, вам, мабуть, ось ці, вони так ніби свічки горять. Вони від сонечка вдень заряджаються, а ввечері освітлюють. Дуже красиво. Люди все роблять для того, щоб гарно облагородити свій балкон. Балкони тут достатньо такої великої площі, що там сміло ви можете собі там поставити якийсь столик, диванчик, хтось висаджує квіти, хтось вирощує огірки, помідори, кому що подобається. Хтось там іде. Інколи хтось бігає, спортом займається. Сьогодні якось так на диво тихо, спокійно, так добре.
Ось, так що ось так проходить наше життя. Працюємо, працюємо від ранку до ночі, потім йдемо додому вже втомлені, нічого не хочеться. І так день за днем, день за днем, і потім понеділок, п'ятниця, і якась така, якийсь такий ритм. Або ми щось робимо неправильно, або, або коли ми були маленькі, то жили в такому якомусь безтурботному часі, де не треба нічого робити, де все за тебе вирішують, де дають тобі грошей. А тут вже все, доросле життя, ти починаєш сам задумуватися, як оплатити квартиру, як оплатити своє харчування, життя, відпочинок, здоров'я і, і ось так. І парк продовжується туди далі, але ну, він маленький, він такий вузький. Ось туди перейти ось цю алейку, і він там вже, там, де машина їде, він закінчується. Тобто він такий вузький, але довгий дуже. Ой, поїхав чувак комусь піцу віз. Там така зірка яскрава на небі. І небо все в хмарах. Якийсь такий зараз час, дуже хмарно, дощі падають, немає тепла. Не знаю, минулого року набагато швидше починалася весна, ніж, ніж цього року. Хоча все цвіте, росте, насправді свіжо і так добре, є чим дихати, але минулого року вже ходили в шортах, в платтях, в босоніжках. Зараз ноги закриті в кросовках і холодно. Ось тут, бачите, загороджено. Це означає, що приїжджає якась або була якась будівельна служба, вони могли або щось з будинком зовні робити, або будуть ще щось робити. Вони ось так загороджують, тут не можна припарковуватися, не можна нічого, свої, свою машину не можна ставити. Сюди просто буде заїжджати машина та робоча в день. Тут поставили біотуалет. А, вони щось сюди, підземний гараж, щось з ним роблять. Так що ось такі справи. Так чисто, так якось так гарно. Аж любо пройтися по таких вулицях. Так що, дівчатка, йду додому.
О, там хтось біжить, біжить, біжить. Бачите, я вам казала, що хтось бігає. Так що не подумайте. Я не обманюю, я вам покажу тільки ноги. <laughs> Ось. Якось треба привикнути до того, щоб включати камеру і знімати, не боятися. Тому що я такий блогер, знаєте, без досвіду. <laughs> Так, зараз, може, ще щось цікаве побачу, ще включуся, а поки що виключаю. Ось. А я люблю дивитися на ось таке дерево. Дивіться, як гарно, коли використовують дерево в інтер'єрі. Ну, це просто магазин, де можна купувати, замовляти собі там, напевно, підлогу чи ще щось. Але як воно гарно виглядає. Мабуть, дуже дорого. Не знаю, не видно цін. І там горить камін. Уявляєте? На вулиці весна, таке враження, що зараз осінь. Такий вітер холодний подув. Але дуже красиво. Ось таку підлогу можна вибирати собі в дім. А не оці всі ламінати, лінолеуми і ще щось. Але воно все коштує. І там, мабуть, фарба. Який вогник. Все, дівчатка. На цьому закінчую наше відео. І обіцяю, що скоро знову почуємось. Ось тут біля магазину ось таке красиве дерево освічується. Але все ж таки на цьому закінчую його. Па-па!